Понад майданом стелиться туман. Звільнімось, рідні, кров'ю від кайдан. Хай бачить весь великий Божий світ в країни нашої незламний цвіт. Тривожне небо сипле білий сніг.
Небесна сотня то в серцях вогонь, він гаряче палав за Україну. Нині тихим співом заспокой ти землю рідною свою дитину.
Мовчки сотня непокорених героїв відходила у чисті небеса, і погляди знесилених мільйонів дивилися услід батькам, братам, синам.
Спасибі вам, усі звитяжні герої, низький уклін від серця до землі. Ви розпалили не на вулиці багаття, а в серці кожного жагу до боротьби.
Небесна сотня, слава й понад за чисті душі, що злетіли в небо. Їм шлях, Господи, освіти, і в мирі, Господи, прийми до себе.
Кращі сини.
Господи, прийми, прийми душі з білими крильми.